Друзі, ділюсь з вами рецептом неймовірної паски. Печеться дуже просто, легко, а позитивні відгуки по цьому рецепту я отримую вже роки 3. Вона неймовірно м'яка, повітряна, просто як хмаринка, дуже волога, ароматна, ніжна. Зупинитися неможливо. Отже, ми приступаємо. Дивіться, тут в мене загальний об'єм цукру 150 грамів. Я беру таку столову ложку. Далі 25 грамів живих дріжджів, якщо у вас сухих в 3 рази менше, висипаю сюди. Дріжджі буду розтирати з цукром. Дріжджі перетворюються на ось такі рідкі. Додаємо тут в мене 300 мл тепленького молочка, я його підігріла. Нам треба, щоб цукор розчинився. І тут в мене 150 грамів борошна, додаємо в опару та перемішуємо. Я накриваю плівочкою, але не щільно, щоб був доступ до повітря. Я ставлю опару хвилин на 30-40 в тихеньке тепленьке містечко. Дивіться, тепер я взяла, розтопила пачку 180 грамів вершкового масла. Сюди додаю 3 жовтка. І також у нас залишилося 3 білка, але поки ми відставляємо їх, вони нам знадобляться для тіста. Мішаємо яйця з маслом. Сюди ж додаємо таку добру чайну ложку з горкою цедри апельсину, половинку таку без горочки чайної ложки мускатного горішка. І також нам знадобиться кардамон. Бачите, такі коробочки. Кожну коробочку нам треба розлущити та дістати. Ми будемо використовувати тільки чорненькі бубочки. І оці бубочки нам треба подрібнити. Додаємо. Тим часом тільки подивіться, як підійшла наша опара. Чуєте? Додаємо в опару всю нашу суміш. Далі цукор, який в нас залишився, перемішаємо. Та тепер додаємо борошно. Тут в мене 400 грамів. Я додаю спочатку не все, перемішую. Так, додаю борошно, що залишилося. Давайте покажу, яке тісто повинно бути. Воно доволі таке липке. Майже можна ось так замішувати руками. Залишаємо десь на 1,5 години в тихенькому тепленькому містечку. Подивіться, як гарно підійшло тістечко. Підсипемо зверху трішки борошна. Ох, яке живе, скільки повітря! Я взяла сушену журавлину або вишню та родзинки і замочила в апельсиновому соку. Тут всього десь 150 грамів сухофруктів, саме тому борошна може знадобитися ще трішки. Дуже добре вимішую. Пам'ятаєте, в нас залишалося 3 білка. Переливаю в чашу та взбиваю міксером до піни. І я ввожу білки всі одразу в тісто. Уявляєте, який цікавий рецепт? А тепер уявіть, яка паска буде в нас пухка та ніжна. І дріжджі дадуть свою дію, і збиті білки. І дуже обережними рухами, ось так, знизу до верху, я вимішую. Дивіться, яке пористе Тягуче тісто повинно вийти. Я беру одну ось таку велику формочку та дві маленькі. Та буду ложечкою викладати тісто. І я заповнила приблизно наполовину. Накриваю та ставлю підходити ще раз тісто приблизно на 30 хвилин, і тим часом ще треба буде розігріти духовку.